Години ефіру у прайм-таймі на центральних пропагандистських телеканалах Росії. Цими вихідними кандидат на пост президента України Володимир Зеленський не зникав з телевізорів у сусідній країні. Цілу програму присвятив йому Андрій Малахов, де гості в студії наввипередки вихваляли, як природньо він зіграв президента у «Слузі народу» і по-дружньому називали Зеленського Володією. Про це та чому одіозний Жириновський вважає Володимира Зеленського ідеальним президентом, наша Тетяна Сулій продовжить.
Не встигли ще в Це Ве Ка оголосити остаточні результати першого туру виборів, а з усіх російських телевізорів його вже називають без п'яти хвилин президентом України, головнокомандуючим і гарантом Конституції.
Владимир Зеленский, президент Украины, главнокомандующий вооруженными силами и гарант Конституции. И это не очередная шутка квартала девяносто пять, а ирония украинской судьбы, которая может скоро превратиться в реальность.
І не приховуючи гордості, заявляють свою кар'єру від звичайнісінького коміка і до немало небагато кандидата в президенти Зеленський починав у них.
Я вот в составе команды ка вэ эн, вам будет известно, Запорожье Кривой Рог Транзит приехал. В Сочи был, конечно, ошарашен этим фестивалем. Наша молодая команда Кривого Рога попала в гала-концерт. Все было честно, без никаких, так как мы очень бедная команда.
Із бідного студента Володимир Зеленський, жартуючи про політиків і політику, часто перед тими таки політиками перетворюється на цілого продюсера власної студії «Квартал дев'яносто п'ять», заводить офшори на Кіпрі, витанцьовує з зірками перед камерами і знімається в кіно з Кіркоровим.
Запахи цветов и весны, весны, даже среди лютой зимы.
А потім Володимир Зеленський зіграє вчителя історії Голобородька, який стає президентом у серіалі «Слуга народу».
Тут по плану я должен был вам всем много чего обещать, вот, но я, я обещать не буду.
Виходить непогано, кажуть гості у студії Андрія Малахова, і цього, кажуть, достатньо, аби за Зеленського українці голосували на виборах реальних з відчаю і по приколу.
Этот замечательный артист прекрасно сыграл президента. Он показал, каким должен быть президент. Вы знаете, я однажды в сериале «Ранетки» сыграл директора школы. Так вот, когда вышел фильм, девочки мыли мне машину и оставляли бумажки. Нам бы такого директора.
Но я сыграл директора. Там я был хороший директор. Если меня поставить настоящим директором школы, боюсь, что школа сгорит через три дня.
Неизвестно.
Ну а те, що передвиборчої програми у Володимира немає і досвіду управління державою теж, то це нічого. Головне, що людина він хороша.
Он шел в эту предвыборную э, кампанию, э, ну, как по приколу, да, просто вот как шоумен, ну, что-то там получу, дополнительный пиар, если даже не проголосуют, и вдруг он на вершине.
Він віддасть Росії наш південь і схід, а вони нам безкоштовний газ. Російський політик Жириновський вже вигадав, як зробити президента Зеленського улюбленцем усіх українських бабусь.
Но нужно отдать юго-восток России. И никаких больше рисков для войны. И оставшейся Украине газ бесплатно. И он понизит цены для всего населения, и все бабушки, и все бедные будут хлопать. Ой, Володя, Володя, спасибо тебе.
І Путін вже чекає Зеленського на поклон, принаймні так його намір домовлятися з Росією про мир коментує речник російського президента Дмитрій Пєсков. Все-таки грошей у передвиборчу кампанію шоумена Зеленського російські спецслужби не шкодували. Про це свідчать дані центру «Миротворець». У своєму розслідуванні вони вийшли на офіцера Еф Ес Бе. Усі витрати кандидата за його вказівкою нібито оплачували російськими грішми через криптобіржі, які належать бойовику Де Ен Ер. Правда, це чи вигадка, розбиратимуться в Ес Бе У. Рано Алієва, ZAMAN, А Т Р.